В цьому випуску Борнмуту готують неймовірну пропозицію щодо трансферу Іллі Забарного. Перехід Судакова до Наполі під загрозою зриву через легенду футболу. Донецький «Шахтар» запропонував скоротити У П Л до дванадцяти команд, і ось як на це відповіли учасники прем'єр-ліги. Михайло Мудрик нарешті дізнався термін повернення в Челсі. Ваш всього один клік вподобайки – це величезний внесок в розвиток українського контенту на Ютубі. Англійські клуби Тоттенгем і Манчестер Юнайтед зіграють у фіналі Ліги Європи. ем ю знову здобув перемогу над Атлетіком Більбао, а Тоттенхем двічі здолав норвезький Буде-Глімт. Таким чином, у фіналі Ліги Європи двадцять першого травня на стадіоні Сан-Мамес в іспанському Більбао в англійському дербі зіграють Тоттенхем і Ман Юнайтед. Переможець турніру отримає пряму путівку до основного раунду Ліги Чемпіонів. Іспанський Бетіс та англійський Челсі зіграють у фіналі Ліги конференцій. Бетіс вийшов до фіналу, зігравши в нічию два два в овертаймі з Фіорентиною, та завдяки перемозі два один у першій грі іспанці пройшли далі, а Челсі Мудрика у півфіналі без проблем вдруге здолав шведський Юргорден. Фінал Ліги конференцій відбудеться двадцять восьмого травня у Вроцлаві. Ну а ви, друзі, напишіть в коментарях, хто, на вашу думку, виграє Лігу Європи та Лігу конференцій. Донецький «Шахтар» запропонував скоротити склад У П Л, але українські клуби не підтримали пропозицію гірників щодо скорочення чемпіонату України до дванадцяти команд. На нещодавному засіданні Ради У П Л в будинку футболу обговорювалася пропозиція щодо можливого скорочення складу елітного дивізіону до дванадцяти учасників. Ідею представив генеральний секретар «Шахтаря» Олександр Черкасов, де згідно з його пропозицією формат передбачав би два повноцінних кола з подальшим розподілом команд по дві групи по шість команд, з якими кожна команда зіграла б ще два кола. В результаті кожен клуб мав би провести тридцять два матчі, як це відбувалося в У П Л з дві тисячі шістнадцятого до двадцятого року. Проте на засіданні тільки один клуб «Полісся» висловив підтримку цієї ініціативи, а інші чотирнадцять учасників ліги підтримали збереження поточного формату шістнадцятьма командами. Київське «Динамо» планує серйозні кадрові зміни після завершення цього сезону. Столичний клуб запланував справжню кадрову революцію майбутнього літа та хочуть підписати ще двох легіонерів після трансферу Анхеля Торреса. Один з них на позиції центрального захисника, а інший гравець буде атакувального плану. Також стверджується, що Володимир Бражко влітку буде проданий. У футболіста непрості стосунки з головним тренером команди Олександром Шовковським, який після зимнього трансферного вікна все рідше почав випускати півзахисника в стартовому складі. Вулвергемптон вже відмовився від ідеї підписання українця, тому Суркісу потрібно буде шукати інший вигідний варіант продажу Бражка.
Радше за все і піде Максим Дячук, а Максима Брагару відпустять в оренду. Також з несподіваних інсайдів білосині готують новий контракт для Андрія Ярмоленка, а легенда київської команди начебто налаштований продовжити угоду та залишитись ще на один сезон. Президент клубу Ігор Суркіс максимально налаштований на серйозне підсилення складу. Основна мета – вихід в груповий етап Ліги чемпіонів, і задля цього Суркіс готовий інвестувати кошти. У клубі чітко розуміють, без якісних трансферів пробитись у євровесну буде майже неможливо, а ціль для «Динамо» – це Ліга чемпіонів. Англійському Борнмуту готують пропозицію щодо їхнього захисника Іллі Забарного. Фіналіст Ліги чемпіонів французький П С Ж знову націлився на українця. За повідомленням Футбол Інсайдер, у паризькому клубі відзначають стабільну та зрілу гру українського захисника, який, попри свій вік, демонструє високий рівень на полі впродовж усього сезону. Скаути парижан високо оцінюють його роботу у захисті, вміння читати гру, надійність у єдиноборствах, а також здатність грамотно виходити з-під пресингу. Особливо підкреслюють його холоднокровність, фізичну витривалість та вміння розганяти атаки першим пасом. У Парижі переконані, що Забарний має потенціал стати важливою частиною оборони команди на довгострокову перспективу. Клуб уважно стежить за його розвитком у Борнмуті та розглядає можливість придбання в літньому трансферному вікні. У поточному сезоні Ілля зіграв за Борнмут тридцять шість матчів, його контракт з англійським клубом розрахований до літа двадцять дев'ятого року, а ринкова трансферна вартість складає сорок мільйонів євро. Трансфер Георгія Судакова до Наполі може опинитися під загрозою. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. За інформацією італійських ЗМІ, неаполітанський клуб серйозно зацікавився можливістю підписання Кевіна Де Брюйне з Манчестер Сіті, контракт якого завершується влітку цього року. Наразі Кевін має пропозицію від Ліверпуля, однак Наполі активно включився в боротьбу за зіркового півзахисника. Неаполітанці сподіваються використати хороші стосунки Де Брюйне з Ромелу Лукаку, щоб схилити гравця до переходу в серію А. Цього сезону Кевін забив шість голів і віддав вісім асистів у тридцяти шести матчах, і попри свій поважний футбольний вік, він залишається одним із найкращих креативних хавбеків Європи. Тож якщо трансфер Де Брюйне стане реальністю, це може кардинально змінити плани Наполі на літо. Георгій Судаков, якого раніше вважали ключовим кандидатом на підсилення півзахисту, ризикує втратити свій шанс. У клубі вже розпочали внутрішні дискусії. Варто зробити ставку на досвід, стабільність і миттєву користь у вигляді Де Брюйне, чи ж вкластися в молодого амбітного українця, який має величезний потенціал, але потребує часу на адаптацію. Тож вибір непростий. Досвідчений бельгієць може одразу дати результат, тоді як Судаков є проектом на майбутнє з можливістю зростання і потенційного перепродажу. Остаточне рішення Наполі ще не прийняли, але очевидно, що інтерес до Де Брюйне може серйозно вплинути на долю трансферу українського таланта.
Вінгер лондонського Челсі Михайло Мудрик отримує медаль, якщо його клуб переможе в лізі конференцій. Про це повідомляє популярне британське видання Daily Mail. За інформацією джерела, Челсі має сам право вирішувати, хто з футболістів та тренерів отримує медалі переможців турніру, і сині, незважаючи на відсторонення Мудрика від футболу через допінг справу, все одно хочуть його нагородити. В цьому розіграші Ліги конференцій Михайло Мудрик провів чотири матчі на етапі ліги, відзначившись трьома забитими м'ячами та трьома гольовими передачами. Також на його рахунку два поєдинки та один асист у кваліфікації турніру. Нагадаємо, сімнадцятого грудня минулого року стало відомо, що український вінгер здав позитивний тест на допінг. Український футболіст довгий час чекав результати проби Б і за інформацією Ігоря Циганика вже отримав його. Журналіст припускає, що люди з оточення українського гравця знають результати проби Б. Зараз йде оскарження цього вердикту, і до повного оголошення ситуації ніхто про ніякі результати офіційно заявляти не буде. А відсутність офіційного спростування чи пом'якшення може свідчити про те, що проба Б, на жаль, підтвердила позитивний результат проби А. Зараз адвокати Мудрика попросили не оголошувати це, доки всі дисциплінарні органи не дадуть свого вердикту. Англійські джерела припускають, якщо сторона захисту може переконати дисциплінарну комісію у ненавмисності чи технічній помилці, то термін дискваліфікації можуть скоротити з чотирьох до півтора року. Враховуючи, що Мудрик вже відсторонений від футболу сімнадцятого грудня двадцять четвертого року, у разі позитивного рішення повернення на поле може відбутись вже в кінці наступного сезону. Дякую, друзі, що додивились це відео до кінця. Не забудьте нас нагородити вподобайкою та написати в коментарях, чи вірите ви в те, що Мудрик ще повернеться в свою колишню форму та знову буде запалювати на футбольному полі.